І в Польщі запропонували відкрити додаткове консульство України замість російського. Про це сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Польща відкликала згоду на роботу генконсульства Росії в Познані. За словами міністра, у цій будівлі може запрацювати консульство України, тому що мережі українських консульств зараз недостатньо. Зазначу, що наступного тижня у Варшаві відбудеться зустріч глав МЗС європейських країн. Запрошений також міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І останнім часом російський Центробанк надав значно більше відстрочок по кредитах для російських військових, що вказує на те, що кількість призовів в армію ворога може зрости. Про таке повідомляє опозиційне видання Російської Федерації «Медіазона». Зазначається, що з липня по вересень 2024 року банк надав майже 54 тисячі нових кредитних канікул російським військовослужбовцям, контрактникам і мобілізованим після того, як за ці ж місяці 2023 року було видано менше 30 тисяч кредитних канікул. Видання стверджує, значне збільшення кредитних канікул відбувається на тлі ознак того, що Кремль стурбований довгостроковою економічною стабільністю Росії та зусиллями скоротити певні пільги російським солдатам, які воювали в Україні.